сімнадцятирічна переселенка зі сходу країни Оксана Бердник – справжня патріотка. Дівчина – переможниця конкурсів з української на батьківщині. А тепер і в Черкасах приємно дивує знаннями рідної мови, хоч і навчається на програміста.
Півроку тому сімнадцятирічна Оксана Бердник змушена була залишити рідне місто на Донеччині і переїхати до Черкас. Тут розпочала нове життя.
Дізналися, що будуть ДНРівські атестати, і потрібно було за лічені дні буквально вирішувати подальшу долю, що ми будемо робити, а особливо з освітою.
Із батьками почали обдзвонювати знайомих, обираючи, куди поїхати. Черкаси порадив друг родини, відомий видавець Олександр Третьяков. Він і допоміг Оксані освоїтися у новому місті, поки батьки дівчини на заході країни, звідки родом мама Оксани.
Вони добирались дуже складно, вони через Харків добирались, бо реально тоді ще не можна було ніяк виїхати. Перше побачили, як з маршрутки прийшов, бачу, що якби розумію по фотографіях, що це вони. От ми взяли, обнялися та кажу, що будемо робити? Пити каву чи їдемо в бізнес-коледж? Їдемо в бізнес-коледж. Це було десь шістнадцята година, п'ятниця.
У Черкаському виші патріотку з Донеччини до своїх лав записали без вагань. Ще й підвищену стипендію зберегли, яку вона отримувала у технікумі рідного міста. Оксана тут навчається на другому курсі за спеціальністю розробка програмного забезпечення. Але це не заважає їй перемагати на конкурсах з рідної мови.
І батьки прищепили мені любов до цього всього. І виховувалася я в українських традиціях, з українськими піснями, віршиками на устах, і перші мої слова були українською мовою. От. Тож, ну, врешті-решт, і на території України ж я народилася.
На Донеччині Оксана була переможницею обласного етапу міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Участі у всеукраїнських змаганнях завадила війна. У Черкасах студентка теж має перемоги. Серед них друге місце на п'ятій всеукраїнській олімпіаді з української серед студентів.
Вона виявила неабиякі знання е, української мови, е, знання глибокі, змістовні, ґрунтовні, ті знання, які мають право нам говорити про те, що українська мова панує скрізь і на Заході, і на Сході, і в центральній Україні.
Нині Оксана наполегливо і сумлінно вчиться. У дівчини амбітна мрія – стати висококваліфікованим програмістом. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.